Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні будемо дивитися, чи буде наступ на Україну з Білорусі. Скажіть, чи буде найближчим часом, цим літом, наступ на Україну з Білорусі? Чи буде наступ на Україну з Білорусі влітку 2023 року? Наступ на Київ чи буде, скажіть? Ну, такі розмови йдуть. Підготовка така іде. Зараз щось в підвішеному стані, що щось ще не готово, щось зависло. Що зависло? Якісь проблеми з правосуддям юридичного характера. Страхи, опасения. І це буде, ніхто не буде очікувати, це буде таке предательство. Предательство в вашому домі, тобто предательство серед десь в Україні, зрада. По картці 6 булав, це ще один крок, і це може статись. Це планується. Рицар мечей готує щось, якісь підготовчі дії, ще один крок йому залишився, і йому здається, що це буде якийсь рух на перемогу, переможний рух. В очікуванні. Умеренность і двойка булав. Будуть обстріли і скінчиться все картою мир. Дивіться, він програє. Ну, я думаю, що це наступ оцей, що вони хочуть з Білорусі йти на Україну, що вони отримають поразку, зустрінуть потужну відсіч з боку України. І це призведе до повного краху цього режиму путінського і призведе до миру. Вони збираються, да, в наступ вони планують. Влітку планують оцей наступ. Але це для них плачевно, а для нас це буде миром, скінчиться миром. Багато смертей і є варіанти силові, да, як вони хочуть це робити. Розробляються плани, як саме йти. Декілька варіантів.
Заперечую. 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 Заперечую, заперечую. Тобто імператор, він отримає розочарування, велике розочарування імператора. Вони впевнені, що у них все вийде, але не вийде так, як вони хочуть. По уміряності і по карті мир, що цього переможного цього шествия не буде. Так. Заперечую. Тут ці карти, це що вищі уми думають, планують, як це буде все по-хитрому зроблено. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Ще одна карта мені треба. Так, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу відвернути біду від України. Прошу зруйнувати ворогу плани, щоб не було ніякого наступу з боку Білорусі на Україну. І прошу, вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови. Та буде так і так буде. Ворогу плани руйную, хай своїми справами займаються, і хай свої вирішують справи до українців, до України не торкаються по Верховному суду. Буде так і так буде. Так. Значить, наступ планується. Скоріш всього, що він буде влітку 23-го року. І що потужну відсіч дадуть цим, хто буде наступати, і вони отримають поразку. Давайте спитаємо, хто це? Це Пригожин? Чи буде наступати Пригожин? Чи буде Пригожин і Вагнер Так. Армія Вагнера. Чи буде армія Вагнера наступати на Україну з Білорусі, на Київ? Чи піде Вагнер Пригожин зі своєю командою Вагнера, чи підуть вони на Київ, скажіть, через Білорусію? Це правда? Це так? Це Пригожин? Так. Відповідь так. І вони будуть нести смерть. Все дуже таємнича операція, це такий хитрий план, все дуже скрито. Що скриває Верховна Жриця? Що ми не бачимо? Хто всі не помітили щось, якусь деталь непомітно. Що ти хочеш нам сказати, Верховна Жриця? Що ти скриваєш? Вона каже, що Пригожин – це улюбленець Путіна, це його улюблений солдатик, так іде. І він йому платить. Він йому особисто платить. Імператор платить своєму улюбленому солдату, той виконує всі його, тобто такі хитрі плани, оці многоходовочки, маніпуляції, цей обман весь, це все через Пригожина. То, що Пригожин виконує оцей революцію, цю, що він робив, смуту, то, що він влаштував, цей поход на Москву, це все частина якогось плану, якогось задуму Путіна. Так, це частина пазл одної великої гри. Частина того, що задумано. В чому справжній сенс оцього заколоту Пригожина, да? Оце, що він влаштував цей цирк, в чому справжня мета цього виступлення? Скажіть, покажіть, що на меті у Пригожина було, що він виконував, це заколот, оцей наступ на Москву. Що це було? Що це за цирк? Це в нього був момент слави, він був дуже популярний в цей момент. Йому треба було фізично кудись переміститися.
Ситуація стабільна, він не відчував небезпеку ніяку в цей момент, Пригожин. І він виконував наказ того, хто керує цими всіма процесами, цією війною. Це Путін. І це його улюбленець Путіна, Пригожин. Він виконував те, що йому наказали. Стабільно, чітко він виконує завжди ті накази, які йому дають. І оцей карта сила вийшла, але це вона вийшла з картою Луна. Тобто це те, що було скрито. Щось від нас було приховано, якийсь подвох. Да? І оце чотири жезла – це те, що стабільна, чітка ситуація, уравновішена, ніхто не збирався ніяку владу скидувати. Але Пригожин погрівся в лучах слави, що він такий класний улюбленець, народний улюбленець. Так, з якою метою? Навіщо? Що задумав оцей, який всіми керує, Путлер? Що він задумав? Навіщо йому це треба було, цей цирк? Це треба було, тут було дві мети. Перше, показати всім, що без царя, без батюшки ви всі загинете. Батюшка цар врятував знову всіх росіян. І викрили зрадників, ті, які були в армії зрадники. Ну, тепер буде кого посадити. Да? Подивились, хто насправді, хто чим дише, хто проти царя, викрили оцю всіх, хто міг бути дійсно проти Путлера. Такі дві мети. І ще якась є, ще якась мета. Що ще? Що вони ще яку ціль преслідували? Напад. Напад. Зробити якийсь ще один напад, що призведе до кінця, до ворог буде побитий, отак кажуть, щоб добити ворога. Тобто це ще не все дійство, є ще якісь дії, які Пригожин буде виконувати, щоб вбити повністю, положити на лопатки ворога, добити. Тобто українців, да, Україну добити.
Так, і про це скоро стане відомо. Про це будуть новини. Зараз в роботі, в процесі. Дураки щось придумали, ще нове. Ще нове з якимось пов'язане з конфліктом. Напевно, це напад, оце з Білорусі, напевно, буде нападати на Україну. Так це чи ні? Буде напад з Білорусі, скажіть. Да, скоріш всього. Да, збор збройна, це конфлікт, збройний конфлікт. Колесо фортуни хочуть повернути удачу в свою сторону, але не вийде в них. Не буде підтримки і будуть бігти, тікати будуть. Знову отримують відсіч. Будуть тікати, шлях відкритий. Але може ще якась ситуація, це щось з ядерною зброєю, може проігратися щось з ядерною зброєю з Білорусі. Так, закінчиться все ну, успішно, да, для нас. Ми будемо святкувати, бо меч правосуддя вже занесений і він покарає цього змія, який нападає. Так, значить, що ми оце ми залишаємо. У нас щось підготовлено, що ми готуємося до цього, ми знаємо, що таке може бути, ну, наші військові. І будуть в той же час нападати якісь, на морі будуть процеси. Будуть нападати з моря. А оце все, що заважає, це думки про цей ядерний вибух, оце все я прибираю. Будуть залякувати ще з цією ядеркою, що в Білорусі. Пригожин погрівся в лучах слави, здійснилась його мрія, він став дуже важливим. Так, це я заперечую, це я залишаю. Перекриваємо. Ну, закончиться все на нашу користь. У них не вийде оцей маневр, що вони придумали, вони отримують поразку. Так, а ми перекриваємо. І повертаємо весь негатив ворогу назад на їх голови, на росіян. На Путіна, на Пригожина, на Кремль. Все туди їм назад.
Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України і для всіх її мешканців. Прошу повернути весь негатив назад ворогу на їх голови. І прошу повернути всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконував цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови. Прошу відвернути біду від України по Верховному суду, да буде так, так буде. Вищі сили, молимось, просимо захисту, Божого захисту для України і для всіх мешканців. Такий в нас вийшов розклад. Дякую всім за увагу і до зустрічі.